Сьогодні у цьому відео хотів би розповісти про iPhone п'ятнадцять Pro Max, а також поділитись досвідом використання даного смартфону. Я користувався цим телефоном довший термін часу, у мене сформувалась певна думка, тому в цьому відео поділюся і плюсами, і мінусами даного телефону. Якщо ви для себе обираєте саме дану модель айфону або вагаєтесь взяти звичайну прошку з меншим екраном чи Pro Max, шукаєте, можливо, плюси і мінуси знову ж таки, то відео для вас буде цікавим та актуальним. І давайте почнемо якраз з цих відмінностей, яка ж все ж таки відмінність Pro і Pro Max. Я взяв цей телефон, щоб спробувати, чи мені взагалі підходить Pro Max по габаритах, чи є все ж таки плюс в батареї, в великому екрані і зумі п'ять ікс. До речі, зараз зум п'ять ікс і в маленьких прошках з'явився у шістнадцятих айфонів, але суть не в тому. Мені було цікаво все-таки, от чи ці фішки виділяють саме Pro Max. Давайте почнемо з того, що м- в порівнянні з прошкою звичайно. Більший екран – це шість і сім дюймів. Це для когось буде велика перевага, тому що на такому екрані дійсно переглядати контент або працювати з телефоном набагато цікавіше, тому що інформація поміщається більше. В такому форматі, якщо так от ви тримаєте телефон, дивитись відео набагато крутіше. Якщо ви монтуєте відео також в такому форматі, це зручніше робити, тому що більше інформації поміщається, краще можна працювати руками на екрані. І якщо брати, наприклад, таку нішу, як ігри, я хоч і не граю в ігри, також на Pro Max це буде робити комфортніше. Тому в плані, наприклад, якихось задач, там монтаж відео, обробка фото на великому екрані це буде велика перевага. Якщо брати по екрану в цілому по якості, то в нього така сама якість, як і у звичайної прошки меншого розміру. Тільки, відповідно, тут більше розширення екрану, так, роздільна здатність, а так все те саме. І яскравість, і кути огляду, і в цілому по запасу, знову ж таки, контрастності, по кольорах, все те саме. Якщо взяти, сказати пару слів по екрану, то екран дуже хороший, дуже класний. Мені завжди вистачає яскравості і на сонці. Дуже класно тут все по кольорах, по кутах огляду. Картинка дійсно класна. Чітка, немає якоїсь змазаності, немає нечіткості. Такі значки, якщо подивитись на робочому столі, вони прям дуже-дуже високої якості. Тобто пікселі тут ви ніяких не побачите. Якщо ви думали, що там в прошці екран менше, а тут екран розширення просто типу розтягнуте. Ні, насправді картинка така сама класна, як і у звичайної прошки з діагоналю шість і один дюйма. Тобто тут, по суті, перевага шість і сім в порівнянні шість і один. Якщо вам треба дійсно великий екран, то, звичайно, це Pro Max. Тому що, знову ж таки, є задачі, де е, виконувати їх цікавіше, набагато зручніше на більшому екрані. Рамки, до речі, ті самі. Е, якщо брати острівець, все те саме. Ну, тут більше нічого немає по змінах. Друга фішка Pro Max заключається в його акумуляторі. І якщо брати в відсотковому співвідношенні, десь п'ятнадцять, можливо, в натяжку двадцять відсотків він буде краще від звичайної прошки. І це великий плюс, тому що даного телефону мені вистачало в порівнянні з п'ятнадцять Pro На півтори-дві години більше часу по використанню. Звичайно, це все в індивідуальних моїх умовах, і я з цього смартфону вижимав близько десяти годин екранного часу. І це, як на мене, дуже хороший показник. Смартфон цілий день повністю живе і взагалі без проблем ви можете ним цілий день користуватись, без, без дозаряджання, і це реальний плюс. Якщо ви знімаєте багато відео, то також чотири ка шістдесят кадрів камера з'їдає нормально так заряд і, відповідно, вам надовше його вистачить. В ресурсах, там, де задачі серйозні, так, вимоги по енергоспоживанню, ігри, то він буде тримати, звичайно, цікавіше. І третя фішка, яка відрізняє його від п'ятнадцять Pro, це стосується тільки п'ятнадцятих айфонів, тому що, знову ж таки, в шістнадцятих Pro вже Zoom п'ять ікс з'явився і в маленьких, то тут у нас, виходить, камера йде з лінзою. Якщо вам потрібен зум саме, то беріть Pro Max. Якщо він вам не потрібен, то в камері більше ніяких різниць немає в порівнянні з звичайною прошкою. І все, по суті, на цьому закінчується різниця Pro Max і перевага. Я його вирішив взяти попробувати тільки з причини, чи мені потрібна дійсно на такий приріст батареї, чи зіграє для мене це роль велику. І плюс, чи потрібен мені екран. Мені було завжди цікаво Pro Max походити, потестувати. І я вирішив все-таки, що для мене прошка буде цікавіша з меншим екраном. Чому цікавіше? Зараз розповідаю. Даний смартфон має габарити набагато більше. І якщо ви багато говорите по телефону і любите або звикли користуватись телефоном однією рукою, то робити в Pro Max це незручно. Ним користуватися зручніше двома руками, тому що навіть просто дотягнути пальцем з одної сторони в іншу це досить тяжко. І небезпечно можна телефон, тобто він може у вас впасти. Якщо ми говоримо про верхню частину корпусу, то взагалі екрану, то ви тут і не дістанете, ну, в принципі, і в звичайній прошці не дістанете, але все одно цією рукою, от якщо ви так звикли також перехоплювати телефон, то робити в прошці це легше, ніж в Pro Max. По вазі він тяжчий, але він легше в порівнянні з тим самим, наприклад, чотирнадцять Pro Max, де стальна рамка, де вага більша. Тут титан, він скруглений, має грані такі більше, він приємно лежить в руці, відчувається класно в тому плані, що міцно ви відчуваєте, але все ж таки його ширина не так дає впевненості тримати смартфон, як ви тримаєте просто, наприклад, п'ятнадцять Pro. І в цьому якраз є його недолік. Він реально по зручності гірше буде в порівнянні з прошкою. Ну а там це справа звички і комусь заходить, все залежить дуже від руки, від розміру руки, довжини пальців. Насправді, хоч би як смішно не звучало, але це великий телефон і більше для великих рук. Що можу сказати стосовно камери даного айфону взагалі? Ну, якщо ви включите всі мої відоси, наприклад, за минулий місяць, вони зняті на камеру iPhone п'ятнадцять Pro Max. Камера тут дуже шикарна, якщо ви вибираєте для себе цей телефон для зйомки або для фотографій, Це дуже крута камера, яка не сильно відрізняється від нового iPhone шістнадцять Pro. Як ми вже вияснили, що різниця тільки в п'ять ікс зумі з попереднім iPhone п'ятнадцять Pro. І е, якщо брати до уваги взагалі якість самої камери, як він знімає, наприклад, там в поганому освітленні, як він фоткає, то він справляється з цим також дуже добре. До камери тут не придратись. Хороша стабілізація, хороша картинка, ви можете обробити, накласти ефекти і досягнути максимально крутого результату. Якщо говорити, наприклад, про фронталку, вона тут гарної якості, для дзвінків, конференцій вам вистачить, навіть для фоток там в той же Instagram або сфоткати на аватарку вам буде достатньо. Якість камери фронтальної хороша, ну і тут нічого поганого сказати не можу. По камері я айфоном дуже задоволений. Взагалі, ну, по факту, якщо так розібратися, вона одна з кращих, яка є на ринку. Якщо говорити про продуктивність, то даний телефон буде підтримувати ще дуже довгий термін часу. Нема сенсу говорити, що він потягне, що він не потягне. Він потягне все, всі ігри, всі програми. Можна монтувати відео в чотири ка спокійно, і він буде вам реально показувати високий клас в швидкості. Нічого не лагає, нічого не підвисає, все максимально швидко відкривається, закривається. Мова там про переміщення меню взагалі відпадає, тому що ну, мега плавний, мега швидкий телефон. Ну, взагалі тут дуже класно все, дуже класно. Ну, йому один рік тільки, звичайно, що він і буде працювати дуже шикарно. Якщо, наприклад, взяти такий аспект, як бездротові мережі, ел ті і-шку, взагалі зв'язок, то ніколи в мене проблем не було з даним смартфоном, все дуже класно. За містом він також ловить мережу гарно. Тут в мене версія звичайної фізичної SIM, але я користувався eSIM. І Kyivstar, і Life у мене нормально завжди витягували, ніяких проблем не було. Тому по модему, по Wi-Fi, по Bluetooth нічого ніколи не відвалювалось, все дуже класно. До речі, багато в коментарях питали про нагрів даного смартфону. Він в мене особисто не нагрівався. Він був ледь теплий. Я завжди ношу без чохла, бо якщо в чохлі, він нагрівається дійсно сильніше, і про це навіть говорить Apple. Але в цілому з нагрівом у мене проблем не було. Можливо, там було на якось версіях оновлень iOS глюки, але в цілому він такий, скажімо, навіть якщо чотири ка шістдесят кадрів включити камеру, він нагрівається і в міру теплий. Нема такого відчуття, що він просто гаряченний і його неможливо тримати в руках. Ще не сказав, але п'ятнадцять Pro Max він відрізняється по гучності динаміки звичайною прошкою, тому що тут дійсно звук голосніший, і він, ну, от, реально в порівнянні з прошкою меншою відчувається гучнішим. Якщо для вас це важливо, то враховуйте такий момент, що звук тут реально буде такий більше потужніший. Якщо говорити про якість матеріалів, то мені подобається, наскільки він стійкий до царапин. Це стосується задньої кришки, це стосується екрану, при тому, що я без чохла і без скла ношу даний телефон, і він зберігся в гарному стані у мене. Єдиний момент є стосовно версії, наприклад, в кольорі blue або чорному, то iPhone на рамці сліди будуть видні. Якщо чохол носите, то взагалі для вас це не проблема, але практичніше все-таки буде натуральний або білий титан, тому що там така стальна прям рамка, там слідів ніяких відбитків пальців не видно. Якщо ви тут поцарапаєте, то фарба відповідно злізить. Це треба постаратись зробити, тому що покриття тут хороше. Але в цілому такий момент враховуйте, що практичніше все-таки буде нефарбований титан. І якщо говорити, наприклад, по якості скла на камерах, то я не пам'ятаю, в якому айфоні я міг поцарапати камери. Вони дуже такі стійкі до царапин, і це дуже якісне скло. Якщо підвести підсумки, то даним смартфоном я повністю задоволений. Знову ж таки, я поділився з вами, що я для себе обрав звичайну прошку, меншу, тому що вона мені набагато комфортніша і легша. І мені екран такий великий не потрібен. Так, у Pro Max автономність краща, але, знову ж таки, я готовий цим пожертвувати, тому що комфорт мені найбільш найголовніший.